Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, відвідувати думки веселі й сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в часи вечірні, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібрась гурточок, провадить речі і співай, гука, на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок. Чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, смуток в серці почувала, бо на мене, мов хмара, грізно йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось ми надовго з тобою. Зостанешся ти в самоті немій, а я не матиму радітися журбою. Прощай же, давній друже.